Що я, собственно говоря, робив? Всі погодились, всі сім чоловік погодились з цим документом. Він влаштовує всіх і вся. І влаштовував всіх і вся. Відправити у відставку Кабінет міністрів України. А тепер, будь ласка, коли будете приймати рішення, керуйтесь тим, що у вас серце.
Дякую.
Я звертаюся зараз до тих людей, які сидять у фракції Партії регіонів, до тих людей, які сидять у фракції Партії регіонів, до агресивної частини.
Шановні депутати, успокоїтеся. Шановні депутати!
Посміхаюся за того, що ви кажете, ну тоді давайте візьмемо за основу звернення якоїсь Тринідад і Тобаго, наприклад, да? Плагіат, плагіат є плагіат. У нас є, у нас, Світлана Івановна, да, ви таке тільки що сказали. Світлана, не забирайте у мене час, я вас не перебив жодний раз. Не забирайте у мене час, я вас не перебив жодний раз. Я не сказав жодної неправди. Я вийшов сюди сказати по поводу того, що сказав Гавришко, депутат Гавришко. Я особисто цього не чув, тому що після того, після перерви там були страсті, великі страсті, накалённі страсті. Я пам'ятаю, що я відповів по поводу чому, по поводу євроінтеграції, коли мені сказали, що ви мене тут вчите, а я процитував тільки великого Щедріна російського, де говорив по поводу того, що Щедрін сказав: «Если я случайно умру и проснусь через 100 лет, случайно проснусь через 100 лет, и меня спросят, что сейчас в России, так я скажу: пьют, воруют и обманывают». Оце я говорив. Потім я згадав 1654 рік, із-за чого помер Богдан Хмельницький. Перший інфаркт після того, коли була зрада. Після підписання угоди з Москвою. Це я теж говорив. І мені сказали, що ви тут нас вчите історії, що ви тут починаєте розказувати. Я сказав все.
Дякую.
Я сказав правду.
Дякую, дякую.
Я би просив ще раз усіх, і на балконі помічників, і в залі, депутатів, особливо з фракції Партії регіонів, і всіх решту, заспокоїтися і в конструктивному руслі проводити обговорення будь-яких питань і вносити конструктивні ділові пропозиції, які би мали якесь підґрунтя правильне. Да. І ще раз хотів би звернутися до фракції «Батьківщина», які неодноразово говорять за порушення процедури, за щось незрозуміле, І так далі. То скажіть мені, будь ласка, от ми всі тут присутні, да, та там чоловік хамив мені, да, ми потім один на один поговоримо, я просив би просто, щоб знати прізвище цього чоловіка, да, який тикав і хамив. Да. Я прошу сказати зараз привселюдно на камери, чи є це порушення процедури, що незрозумілі особи Мельник і Лісков сидять на депутатських місцях фракції «Батьківщина». Це порушення чи не порушення? На місці депутатів обласної ради, які відсутні в цій залі. Скажіть мені, будь ласка, юридична точка зору. А тому прошу Мельника і Ліскова покинути ці місця і зайняти як запрошених згідно чинного законодавства. Будь ласка. І давайте будемо чуть-чуть об'єктивними в цих питаннях.
Дякую. Шановний депутат.
Я прошу, ми сесії не будемо продовжувати доти, доки люди не покинуть ці місця.
Дякую. Так. Давайте, значить, це, я не закінчив, до мене було питання. Я не закінчив. Дійсно, Сергій Іванович, прошу тоді місця, де вас у вас же місця є. Зараз освободять місце, вам дадуть. Віктор Леонідович.
Іди сюди, дай мені прізвище. Зараз дай прізвище, що за людина сюди.
Так, а де Лісков ще в нас?
Ну, вийшов.
Шановний депутат Іван Васильович, ви по процедурі?
Шановні друзі, Мельник Сергій Іванович, міський голова вибраний територіальної громади. Моя позиція. Прийшов член колегії обласної державної адміністрації. Місця апарат обласної ради не забезпечив, де він повинен сидіти. Він, по-моєму, не та людина, яка може просто в демонстративній формі висунути. Ми запропонували вільні місця, і він присів. Він більше, ніж будь-який депутат, проголосований. Коли по місту Хмельницьку два там депутати йшли, він один виграв майже 70%. І його сьогодні в ганебній формі, як той людини, яка не представляє громаду. Я хочу сказати, що він, крім того, що депутат, місцевий закон про місцеве самоврядування говорить, що ми представляємо інтереси територіальних громад, в тому числі самої більшої територіальної громади нашої Хмельницької області. І якщо стоїть це питання, то необхідно було б обговорити і дати йому місце, чи в президії, де б він міг сидіти, не обов'язково тільки представницький, тому що він представляє саму велику територіальну громаду. Не перший рік. Друге питання, він сів на місце, зараз він, безумовно, як людина, удалений з залу, або десь його посадять на самі гальорки, незрозуміло чому. Тому я хотів би, щоб ми, якщо враховуючи є місця, нехай Мельник Сергій Іванович поставити на голосування, хто за те, Що ми маємо місце, що він сидів впереді, що мав можливість так само приймати участь, я ще раз підкреслюю, обласна рада, це представницький орган, залишився на цьому місці, поставив на голосування. А не може бути просто командою з президії удалити мера міста Хмельницького з нашої фракції. Він член нашої партії, безумовно, він керівник міста, міський голова, і він наш колега. Ми не хочемо так, щоб нами поступали, просто викидували і казали, тому що я сказав. Я хочу, щоб це питання по процедурі поставили на голосування.
Хто за те, щоб його пересадити на місце для запрошених в цьому залі? За запрошених.
Що ви голосуєте?
Ми звертаємося до Президента України Віктора Федоровича Януковича як гаранта Конституції України. Перше. Вжити усіх заходів по недопущенню сили проти мирних зібрань громадян. Ні в якому разі не допустити введення надзвичайного стану та дати відповідну оцінку окремим членам Кабінету Міністрів, які відповідальні за призупинення євроінтеграційних процесів та жорстокий розгін мирної демонстрації на Майдані Незалежності. Продовжити, друге, продовжити євроінтеграційний курс України та вжити всіх необхідних заходів для забезпечення підписання найближчим часом угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Хмельницька обласна рада є центром консолідації усіх політичних сил регіону для вироблення єдиної стратегії виходу з кризи, що склалася, задля досягнення порозуміння в суспільстві заради гідного майбутнього нашої держави. А громадяни України, як географічно є частиною Європи, мають повне право бути європейцями як політично, так і економічно. І політики мають поважати суверенне право наших співвітчизників обирати стандарти, за якими житимуть і розвиватимуться сучасні та прийдешні покоління.
Шановні депутати, тому зрозумійте мене уважно. Ви, коли ваші діти стикнуться з проблемою, бо ми всі тут дорослі, вже трохи пожили, чи ваші внуки підпадуть під чобіт беркутівця, міліціонера, будуть покалічені, або ще інші моменти, і ви не знайдете захисту в суді, я підкреслюю, захисту в суді. Бо в п'ятому році кожен міг захиститися в суді. Сьогодні, ми знаємо, вже немає можливості ні в міліції, ні в суді себе захиститися. І ви собі, ви сьогодні будете голосувати, щоб ви знали, що якщо в 15-му році буде система, ви кожен з вас буде просити законності. Кожен з вас буде казати, що треба, щоб було верховенство закону, а не якісь побажання начальників, які потім не несуть відповідальність. Тому ми говоримо, що відбулося далі. Беззаконня до дітей. І я ще раз кажу, буде 15, 17, якщо ваші діти попадуть в міліцію чи до суда, не просіть, тому що сьогоднішнім вашим голосуванням ви однозначно підтримуєте таке відношення до своїх дітей і внуків.
Друге питання. Що відбулося в державі за цей час? Пропуском на роботу, пропуском в систему управління є тільки членство політичної партії «Партія регіонів». Тому що прем'єр-міністр — Партія регіонів, міністри — Партія регіонів, голови обласних державних організацій — Партія регіонів, голови рад, за виключенням декількох областей західних, Партія регіонів, керівники департаментів — Партія регіонів, голови сільських рад — Партія регіонів, не Партія регіонів, з виходом на ринг, не на вулицю. Тобто професіонали, професіонали, маєте право, маєте право. Право ви взяли, помінявши Конституцію в 10-му році. Але право заключається і в відповідальності. Тобто ні одна людина в цій державі за побиття, за всі провокації немає. Мета, ще раз кажу, залякати нас. Нас не залякаєш. Нас є цілий мільйон, який вийшов тільки в місті Києві. Я друге продовжую. Тому ви сьогодні відбулася ситуація. Я розумію, що сьогодні ви одержали ті чи інші завдання, тому що ви вибудувалися фалангою римською. Так, вибачте мені, ви професіонали, ви стали партійцями, ви не були партійцями Партії регіонів. Хтось був КПСС, багатьох знає, хтось виходив, пам'ятає 91 рік. І що відбудеться? Що ви сьогодні будете нести ту персональну відповідальність за уряд, за кров дітей своїм голосуванням. Тому наша пропозиція двох фракцій. Я міг би далі говорити. Не бійтеся, тому що в 91-му році КПСС мало 20 мільйонів, мало КГБ. І розпалися, як труха. І сьогодні ви самі знаєте, що через 10-15 днів буде відставка уряду. І вам буде стидно, що ви за нього не проголосували, як депутати обласної ради. Не дивлячись, я в першу чергу звертаюся навіть до Партії регіонів, бо, можливо, будуть санкції, до так називаємих незалежних. Щоб ви не казали через 10-15 днів, ми з вами, но, ніяких но. Відставка уряду. І у вас вона є. Якщо не буде по відставці уряду, ви просто усилите цю конфронтацію, як це було в 4-му, 5-му році, як це було в 91-му році. І ми не йдемо на конфронтацію. Повірте мені, ці крики не конфронтація. Це крики того, почуйте і несіть відповідальність, будучи членами одної організації, зверху донизу. Відправити у відставку уряд Миколи Яновича Азарова. Слава Україні!
Значить, робимо перерву і потім до виступу. Годину.
Люди чекають на вулиці, яка перерва? Люди мерзнуть. Вам Василь рекомендує перерву. Девочка, определитесь.